Привіт, мої хороші! Сьогодні гарний день, у мене позитивний настрій. Минуло 18 днів, як я висівала свій перчик. Розсада досягнула того рівня, коли вже її можна пікірувати. З'явилися четверті листочки, тож бо я починаю процес. І так, куплений ґрунт з'єдную із землею з городу. Накопала свіже кротовиння без жучків і черв'ячків. Беру ось такі пластикові ящики, вистеляю їх плівкою, насипаю землю, попередньо прогріту, приблизно до 10 см. За потреби буду підсипати по ходу росту. Олівцем роблю заглиблення і в цю ямку саджаю ось такий перчик. Гарна коренева система розвилася, пів сантиметра від землі залишається до листочків. Відстань приблизно 4 см один від одного. І з Богом помолясь, працюю з усіма іншими перцями. Сіяла я багато не лише собі, а й сусідам. Частину роздам зараз, хай собі пікірують і доглядають. В мене все по-простому, по-домашньому, без модних наворотів. Ну, ось тепер дивіться, не густо. Кактуси мої переїдуть на поличку, а на підвіконня, тут східне сонце, вмостяться перці. Коли потепліє, буду виносити на вулицю на загартовування. Але то вже буде інша історія. Всім гарного врожаю!